Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б єлегій не творили, та марно Бога не хвалили, на наші сльози дивучи.
Анна Рофе щойно продемонструвала яскравий приклад того, як на практиці слід дотримуватись заповіту Тараса Шевченка «І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь», що насправді має робити кожен українець. Ця пані чи не єдиний носій караїмської мови в Одесі. Їй вісімдесят шість років, і вона хоче навчити свого онука рідної мови. Для цього Анна Іллівна ладна піти працювати у дитячий садочок, куди дитину ще планують віддати. На думку Уільяма Сазерленда, англійського біолога-еволюціоніста, мови зникають швидше за тварин. Що два тижні світ втрачає одну мову. За даними ООН, у світі їх існує від п'яти до семи тисяч, з яких більше двох з половиною тисячі знаходяться на межі зникнення. І як прогнозують фахівці, у найближчі сто років планета може втратити три тисячі мов. Для того, щоб зберегти ті, що знаходяться під загрозою зникнення, Рада Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ухвалила Європейську хартію регіональних мов або мов меншин. Цей документ дві тисячі третього року ратифікувала і Україна. Нещодавно Верховна Рада зареєструвала законопроект про регіональні мови та мови меншин. Ініціатор подання Вадим Колесніченко, депутат-регіонал, пояснює, що мова вважається регіональною, якщо нею користується десять відсотків населення певної адміністративно-територіальної одиниці. Після ухвалення законопроекту російська мова буде активніше представлена в Криму, Харківській, Херсонській, Запорізькій, Одеській, Черкаській, Чернівецькій і Донецькій областях, вважає пан Колесніченко. Згідно із положенням хартії, це означає, що російськомовне населення України отримає можливість здобувати освіту, вивчати свою історію і культуру, використовувати цю мову у судочинстві, адміністративних органах та інших установах. Завідувач кафедри української мови Києво-Могилянської академії Лариса Масенко вважає, що партія регіонів не може запровадити російську мову як державну, бо для цього потрібно триста депутатських голосів. Регіонали перекручують її положення на користь російської, каже Лариса Масенко. Положення мови, що зникають, підміняють поняттям мови національних меншин. Варто зазначити, що цю хартію приймали без урахування української етнокультурної специфіки, адже в Україні впродовж кількох століть панувала російська мова. І зі здобуттям незалежності дев'яносто першого року позицію української мови вдалося зміцнити. Але в процесі реалізації положень хартії на законодавчому рівні поряд із мовами, які дійсно варто захищати, вказується і російська мова, яка об'єктивно такого захисту не потребує. Отже, політика нинішньої влади може призвести до втрати українською мовою здобутих позицій.
Що стосується Одещини, то тут проживають представники всіх ста тридцяти чотирьох зареєстрованих в Україні національностей, серед них і носії мов, що зникають. Зокрема, кримськотатарська, караїмська, гагаузька і ромська мови. А яку культурну політику щодо підтримки цих мов сповідує місцева влада? Начальник управління у справах національностей та релігії Одеської обласної державної адміністрації Ярослава Різникова сказала, що ініціатива щодо збереження національної ідентичності має належати самим представникам національних меншин. У приклад вона наводить караїмів та гагаузів. Основна проблема караїмів у тому, що вони розпорошені по Україні та світу і в Одесі не мають свого товариства. Раніше ми проводили заходи, присвячені цій культурі, каже пані Різникова, але зараз, на жаль, немає кому і для кого їх проводити. Саме до них, до караїмів, можна було б застосувати положення Єврохартії, адже караїми як народність зникають. І щодо гагаузів, то, за її словами, вони зберегли свою національну ідентичність, незважаючи на відсутність власної держави, бо не втрачають зв'язок одне з одним. Ось що думає з приводу мовно-етнічної ситуації на Одещині В'ячеслав Кушнір, декан історичного факультету Одеського національного університету імені Мечнікова.
У світі постійно зникають народи, зникають мови. Це те, що ми називаємо міжетнічний, міжкультурний процес. Так що, якщо він і є, а він є об'єктивний, його, мабуть, зупинити не можна, але його можна призупинити. Але ми маємо прикласти максимальні зусилля для того, щоб процес асиміляції уповільнити.
Треба зробити все можливе для того, щоб зберегти спадщину культури, яка невблаганно згасає.
Лапа лапа кар'ява, Хаджи баба Косяя.
Збереження таких мов значною мірою залежить від зусиль самих носіїв. Зокрема, більшість караїмів не визнає мову предків своєю рідною. За останнім всеукраїнським переписом населення караїмами себе визнали тисяча сто дев'яносто шість осіб, з яких лише сімдесят дві особи вважають караїмську рідною, а решта – російську, українську або кримсько-татарську. Такий негативний приклад є застереженням навіть для носіїв державної мови в Україні. І все-таки, чи існує спосіб зберегти культури, які знаходяться під загрозою? Можливо, коли лунав цей репортаж, у світі зникла якась мова. Цікаво, чи довго ще протримається караїмська? Тож, щоб прийдешні покоління українців та інших народів Європи запам'ятали колорит цієї мови, ми попросили пані Анну передати вітання і побажання всього найкращого караїмською.
Сізге саулық істеймін. Мен сізге, європейці, мен сізге саулық істеймін.